Плануєте якось зробити концерти в Донецьку, який є окупованим зараз?
В звільненому Донецьку це буде, я думаю, один з перших гуртів, який приїде.
А приїхати до ось цих людей, які там залишилися, та переконати їх, як ви вважаєте, це можливо?
Ні, я не хочу ні в чому переконувати. Ці люди хворі, і моя позиція лишається одною.
Як ви ставитеся до людей?
Дайте, що ж ви так швидко задаєте? Я не встигаю.
Ні, мені просто цікаво, тому що
Я ставлюся до людей, дайте я висловлю свою позицію, а потім ви інше питання, бо я, знаєте, як не встигаю пояснити свої слова. В Донецьку я вважаю, що це має бути огороджена земля, от як колись чумні території, отак от огороджували стінкою і на якийсь час лишали їх на карантині. Я їх не хочу відвідати, тому що яких людей відвідати?
але є там такі люди, які не мають поїхати в Донецьк, бо там такі ж самі українці, і зробити концерт.
Я не вважаю, що там такі самі. Я казав, це не такі самі українці, не треба плутати. То не українці, то і адепти руського міра.
А чому тоді в Києві немає адептів руського міру?
Є вони прихилилися зараз там, притулилися і перечікують, коли знов-таки можна взяти реванш. Їх повно в Києві.
Вдома ви спілкуєтеся якою мовою?
З батьками я спілкуюся мовою, якою я народився і виріс в Києві, російською.
Тобто ви вважаєте, що також ваші тоді батьки адепти російського миру, за вашою логікою?
Ні, мова то ні. Бачите, ви все спрощуєте.
Я не спрощую, бо ми ж розмірковуємо рідною мовою.
От. А я намагаюся вам пояснити, що ви спрощуєте позицію, що люди, які розмовляють російською мовою, це не є адепти руського міра.
Тобто,
Є люди, які хворі на імперський російський шовінізм. І те треба розрізняти.
що в вашому розумінні імперський російський шовінізм? Що це є таке?
Ви мені дасте відповісти на це питання?
Я вам даю відповідати.
Не будете переривати мене? Да?
Так, я хочу послухати.
Я можу спокійно. Російський імперський шовінізм – це така ідеологічна, скажімо так, парадигма буття, коли от Росія, Москва, зокрема, є центром-збирачем земель, умовно кажучи, які лежать в колишніх імперських ареалі існування. Тобто Росія і досі вважає, що Україна то Росія, що Молдавія, що Польща і Чехія, в принципі, якісь колись були, да, під Радянським Союзом, це всі землі, які мають за от ще Ялтинською конференцією <clears throat> часів Другої світової війни зона впливу. Оце зона впливу Росії. І от цей імперський шовінізм, який <clears throat> принижує абсолютно гідність інших народів, який нищить їх мову, який нищить їхню історію, який нищить і живе виключно за рахунок експансії, придушення, пригноблення і, зрештою, смерті. Тобто це мортальна така релігія, яка абсолютно природня для російського простору і яка не вписується в контекст існування сучасної України.